Зараз на акцію, як ви бачите, приїхали сотні чорнобильців з усієї України для того, щоб відстоювати виконання вимог Чорнобильського закону, для того, щоб добиватися виконання судових рішень, виплати пенсій чорнобильцям, які віддавали своє життя, рятуючи країну, а сьогодні жебракують. Загалом, якщо говорити про виконання вимог тарифного майдану, то учора, як я вже інформував, відбулося засідання податкового комітету, де було підтримано законопроект про скасування рентної плати на видобуток газу. І я сподіваюся, що завтра цей законопроект буде розглянутий у парламенті. Але для того, щоб досягнути зменшення вартості житлово-комунальних послуг, лише скасування однієї ренти на видобуток газу недостатньо. Ми пропонуємо, Радикальна партія пропонує комплексний підхід і прийняття цілого ряду рішень, які у випадку їх виконання дадуть можливість знизити тариф. Крім скасування рентної плати на газ, це ліквідація «Нафтогазу», корупційної кормушки, яка вимиває десятки мільярдів гривень з державного бюджету, і внаслідок цього люди із своїх кишень мають оплачувати корупцію, якою займаються олігархи, якою займається влада. Також ми вимагаємо прийняття закону про створення незалежної національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, адже той склад комісії, який сьогодні призначений указом президента, він є незаконним, бо президент не має повноважень на призначення цієї комісії. Також ми вимагаємо прийняти закон про розкриття структури тарифів, щоб кожен громадянин України міг зайти на сайт і перевірити, звідки береться той тариф, чи зі стелі його намалювали і принесли людям платіжку, чи реальна платіжка, реальна структура цього тарифу. Від парламенту ми вимагаємо, крім економічних вимог, ще цілий ряд політичних вимог. Це відставка генерального прокурора і голови Служби безпеки за політичні переслідування, які вони сьогодні здійснюють за наказом Порошенка. Також ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, адже з нового року втрачає чинність діючий мораторій і на дурняк олігархи заберуть у селян, які доведені до зубожіння, заберуть землю, і в людей просто не буде землі, вони перетворяться на батраків. Ми також вимагаємо прийняття рішення парламенту про звільнення всіх прокурорів і суддів по Україні, бо той цирк, який влаштовує Генеральна прокуратура, імітуючи там замах на Шокіна і так далі, все це для відволікання уваги. Отак вони фальсифікують усі справи. Спочатку вигадують, а потім під вигадані справи сажають людей. Повірте, скоро знайдеться той, хто признається в цьому пострілі, який насправді вони ж і організовували. Від уряду ми вимагаємо збільшення з 200 до 400 кубів вартості обсягу пільгового споживання газу по пільговій ціні, бо 200 кубів абсолютно недостатньо. Від президента Порошенка вимагаємо скасувати його незаконний указ про призначення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Цю комісію зараз очолює менеджер Порошенка з фірми «Рошен» на прізвище Вовк. І ці порошенківські вовки сьогодні, встановлюючи драконівські тарифи, обкрадають людей. Треба розуміти одну дуже просту річ.
Високі тарифи на житлово-комунальні послуги, високі – це м'яко сказано, непідйомні тарифи на житлово-комунальні послуги – це похідне від корупції. Від корупції на енергоринку, від корупції в житлово-комунальному господарстві, від корупції у владі. І тому для того, щоб радикально знизити тарифи, треба радикально боротися з корупцією у владі. Не імітувати боротьбу з корупцією, як це робить нинішня влада, ув'язнюючи, затримуючи лише політичних опонентів нинішнього режиму. А якщо реально хочуть боротися з корупцією, антикорупційне бюро, Генеральна прокуратура, Служба безпеки, то вони цю боротьбу з корупцією повинні починати з оточення Порошенка, новоявлених олігархів, Кононенка, Третьякова, Пасенюка. Ця боротьба з корупцією повинна починатися з президентського кабінету, адже це нонсенс, коли в Україні мільйони людей не можуть звести кінці з кінцями, президент збагатів за минулий рік. Єдиний з олігархів, хто збільшив свої статки майже до мільярда доларів. Я не можу зрозуміти, як може президент в країні, де мільйони людей бідніші стали, як він може ставати багатший. Тобто відповідь на це питання одна. Багатший стає за рахунок обкрадання власних співгромадян, за рахунок того, що в людей через тарифи, через ціни на ліки, на харчування, на одяг витягують останні три шкури, здирають. Для того, щоб багатів Порошенко, для того, щоб багатіло його оточення. Саме тому тут ми вже стоїмо третій тиждень. І вдень, і вночі. Я сьогодні вперше, до речі, побрився за останні 2 тижні. Так що <laughs> ще й хорошо виглядаю, як кажуть. Саме тому ми тут і стоїмо третій тиждень, бо ця грабіжницька політика, яку проводить влада, її треба припинити, бо інакше це просто катастрофа. По-перше, люди не платитимуть ті тарифи. Це означає, що буде колапс житлово-комунального господарства. Якщо не платитимуть за опалення, розмерзнуться труби, у людей повідрізають опалення, повикидають з квартир за борги по комунальних послугах. Тобто це буде замкнуте коло, яке ми пропонуємо радикально розірвати через зниження вартості житлово-комунальних послуг для початку. Якщо влада не виконує наші вимоги, ми прийняли рішення вимагати дострокових парламентських, президентських виборів і відставки діючого уряду. Іншого варіанту зупинити цю грабіжницьку політику, яку проводить нинішня влада, немає.